Руський зек нині полонений Діма з Волгограду. Так хотів очистити совість, що не дочекавшись рішення суду у справі про наркозбут, пішов на СВО. Мені ще навіть срок не дали. Тобто, мені озвучили його, але не дали. За плечима 12 років тюрми за попередні злочини, крадіжку та шахрайство, аби не сидіти, і цього разу вирішив краще лягти в українських полях. Пощастило, попав у полон. Я не попав, я сам здався. А що самі ну, тому, що це не моя війна. На фронті Діма хотів профілонити штурми. В армії рефії діє унікальна схема. Можна платити на начальнику і нікуди не і бути там в тилу переш. Ну зарплату віддаєш всю свою і в тилу даєш. Ну остаєш Одна біда віддавати було нічого. Обіцяної зарплатні так і не побачив. От і потрапив з такими ж недолугими на нуль в перші дні. Там вийшли з, з машин баги. Начався масовий обстріл з артилерії і много, пі Ну очень много появились. Ребята испугались, в разные сторони, хто куди, хто побросал оружие. Піпівічки добили решту орків. Мітя виявився живучим. Тепер божиться ладенка лічити себе, аби більше не попадати на фронт. Ну даже схожу взяти полізиком, щоб автомат не. Було. Да, сім'я будь всегда дуже как бы інвалідні Семья сім'я. ну, сім'я. семья. Исконно русские ценності панують в семье Орка. Дуже переживає за недобитого героя рідня окупанта. Папа, ти мене слышиш? Mm -hmm. Чуть никак не соображу, Я зночі з работы сплю. Да, я понял, пап. Мітя з клікуха й звонкий, впевнений, росіяни не хочуть війни. Каже, воюють переважно зеки, аби швидше вийти на волю. Зараз мобілізованих не воюють. Якщо візьмете процентність, мобілізованих вольних людей взагалі немає. Просто немає одні зеки. Але і ті швидко розчаровуються. Коли йде якась пересилка, з 10 двоє точно бігають зеки за... по воєнному білету. Нацистів в Україні не побачив. Про фашистів чув. А що це таке не знає? Проте у міті є власна філософія. Не всі люди однакові. Ми ж чоловіки, чоловіка, та індивіду. Тож цей індивід у полоні впевнився тільки в одному. Наха нужна товайник.